Якщо ви бачите на вулиці ветерана війни на протезах чи на візочку, які ваші перші думки і що хочеться зробити в цей момент?
Допомогти.
А чи робите це?
Да. Якщо можна, можливість є, то обов'язково. Всім, чим можемо, допомагаємо.
Хочеться йому віддячити максимально, чи самі самі теплі почуття, подяки. Жалко, звісно, молодих хлопців.
А дякуєте?
Дякуємо. Даже можу конфетку дати.
І коли я бачу цих дітей, в мене болить серце, сльози на очах. І тут комок в горлі. І ви знаєте, є люди такі невдячні. Вибачте то. Я бачу любого воїна, любого, хто захищає, хто тут в тилу, хто на цьому. Я їм кричу: "Слава Україні!" І вони відповідають: "Героям слава!"
Просто сказати йому дякую за те, що він нас захищав.
А кажете?
Так. У мене сам чоловік військовий, тому треба допомагати.